Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз ви будете бачити на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має там можливості, бажання, часу самостійно шукати, не маєте розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi Q5, 13 рік, 145 пробігу, ціна 15 900, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, квадро. Бачимо контакти. Він код, кого цікавить. Є пам'ять сидінь, шкіряний салон з регулюванням, преміум плюс комплектація. Є панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. Так, 12 рік, 220 пробігу, 2.2 дизель, автоматична коробка передач, повний привід, контакти до власника. Ціна 13 700. Дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. 10 рік, 250 пробігу, ціна 8700, 1,6 дизель, автоматична коробка, обслужений, контакти бачимо. Світлий салон тканинний. Більше інформації уточнюйте. Audi Q5. Так, це у нас 15 рік випуску, 118 пробігу, ціна 18 500, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо, він-код є. Так, по комплектації це у нас світлий шкіряний салон, панорамний дах, Парктроніки, камера. Є камера. Більше інформації уточнюйте. Так, Nissan Rogue. 16 рік, 204 пробігу, 2,5 бензин на автоматі, повний привід. Ціна 12 800. Бачимо контакти. Так, заглянемо трошечки, погано видно тоноване, плюс сонце. Більше інформації уточнюйте. Jeep Renegade. 18 рік, 138 пробігу, 2,4 газ, бензин. Ціна 12 950. Бачимо контакти. Покажу VIN-код. Так, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 21 рік випуску, 44 пробігу, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач, 21 500 вартість автомобіля. Бачимо контакти до власника. Це офіційний автомобіль. Чистий охайний салон. Фактично стан нового, можна сказати. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію по цьому автомобілю. Mazda CX-5 в гарному кольорі. Так, по опису це 12 рік, 188 пробігу, ціна 13 200, двигун 2,2 дизель. Тут контакти до власника.
Там еще А3.
Добрий день. Так, покажу по салону. Автомобіль від власника. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Audi Q5. 15 рік, 219 пробігу. Вартість автомобіля 19 950, двигун 3.0 дизель з автоматичною коробкою передачі. Контакти до власника є. Так, кого цікавить, VIN-код. По салону є пам'ять сидінь, шкіряний салон з електрорегулюванням. Є панорама, темна стеля.
Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Так, по Sorento 16 рік. Двигун 2,4 бензин на автоматі з повним приводом. Ціна 14 650. Який пробіг? 216 тисяч. Контакти бачимо. Ланцюг ГРМ замінено, автомобіль обслужений. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Chevrolet Captiva. Так, машинка 12 рік, 175 пробігу, ціна 10 850, двигун 2,2 дизель, автоматична коробка. Так, контакти ось тут. Семимісний варіант. Комбінований салон з форкопом та парктроніками. Mitsubishi ASX. 10 рік, 147 пробігу, 1,8 дизель, механічна коробка, обслужений. Ціна 9300. Бачимо контакти. BMW X1. 16 рік, 91 тисяча пробігу. 18 900, 2.0 бензин на автоматі. Контакти бачимо. Світлий шкіряний салон. BMW X3. 15 рік, 66 тисяч пробігу. Ціна 21 450 доларів. 2.0 бензин, автоматична коробка передач. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон в коричневому кольорі, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 76 тисяч пробігу, ціна 20 700 доларів. 2.0 бензин, автоматична коробка. Тут номер телефону власника автомобіля. Шкіряний салон, 7 місць. В гарній комплектації, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5, 15 рік випуска. Модельний 16, 134 тисячі пробігу, ціна 15 900, двигун 2,5 бензин, автоматична коробка передач, повний привід. Повністю обслужений автомобіль, тут контакти бачимо до власника. Так, він код, до речі, до перевірок показує. Так, автомобіль на безключовому доступі. Шкіряний салон з регулюванням. Люк. На класних дисках, гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Так, дизельний Volkswagen Tiguan. 15 рік, 219 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка передач з повним приводом. Ціна 17 900. Бачимо контакти, бачимо VIN-код. Тканинний салон, є клімат-контроль, підігріви сидінь. Парктроніки також є. Mazda CX-5. 15 рік, 169 пробігу, 2,2 дизель. Так, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, контакти бачимо, ціна 19 900. Шкіряний салон, форкоп та парктроніки. Honda CR-V, рідко зараз зустрічаємо. Це 8 рік, 254 пробігу, 2,2 дизель, механічна коробка, обслужений автомобіль. Ціна 9900. Бачимо контакти з клімат-контролем. Volvo XC60. 15 рік, 146 рідного пробігу, пишуть, повний привід, 24 900 вартість автомобіля, двигун 2,4 дизель, автоматична коробка передач. Так, покажу він код.
Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Suzuki SX4. 2007 рік, 185 пробігу, 1,6 бензин, механічна коробка передач, ціна 6500, бачимо контакти. Автомобіль попередньо пишуть без підфарбувань, з форкопом. Mazda CX-5. Так, по опису у нас 18 рік, 58 пробігу. Так, двигун 2,5 бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації, ціна 23 999. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить VIN-код. Так, шкіряний світлий салон дуже гарний, є люк на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Dodge Journey. Так, 12 рік, 240 пробігу, семимісний, в рідній фарбі, ціна 13 950, двигун 2,0 дизель, автоматична коробка передач. Шкіряний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Так, 19 рік, 51 тисяча пробігу, ціна 26 500, двигун 2,5 бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації. Бачимо контакти. Kia Sorento. Так, по опису 16 рік, 157 пробігу, повний привід, 2,0 дизель, автоматична коробка передач. 7 місць, ціна автомобіля 24 200, контакти бачимо.
Так, шкіряний салон. Панорамний дах, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Так, BMW X3, 17 рік випуску, 2.0 бензин, автоматична коробка, X-Drive, повний привід, 22 тисячі доларів. Так, 99 тисяч кілометрів пробігу. Я так думаю, що кілометрів краще тут звірте. Він код покажу. Так, бачимо шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, є такий яскравий джипік. Це у нас 17 рік, 120 пробігу, 12200 вартість автомобіля, двигун 2.4 бензин на автоматі. Ось контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Кодіак. 19 рік, 215 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, ціна 28 700. Бачимо контакти. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте.